Всім привітик. Що, залітаємо в гараж. Виганяємо пижика, як завжди. Включаємо світло. Джик-джирік. Ой. Мірік тут вещей речі навозив. Так, треба ключі взяти. Так, ключі взяли. Брк. Ой, блін, тут Мірік понавозив. Ёб твою мать. Ёб твою медь. З своїми переїздами. Так. Скільки неділю не заводив. Нормально завівся. Все, відкриваємо двері, виганяємо пижа. Ставимо опорчики. Чик-чирік. Тук. Чижик. Пижик. Опа! Поїхали. Потрошку. А, блін, треба віконце. Зеркало поправить. Хоп. Опа. Терен. Терен, тен, терен. Опачки. Все, заганяємо пілька. Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо обробляти задні арки. Для цього нам треба буде антигравій, цинк. Там, де трохи у мене з'явилася ржа, треба буде зачистити дрелью. Так, де мої насадочки? Насадочки. Десь, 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 десь. Десь, десь, десь. А, ось вони. Ось вони насадочки. Пунк. Насадочки сюда. Чпоньк. Чпоньк. Позачухиваем. Обробимо така от Преобразовувач ржі. Ну, рукавички, набор ключиків. Фен, ще щоб будемо обмивати водою. Отаким ось пульвіком пісок змивати з арок. І потім, якщо воно не просохне, то феном треба ж буде висушити, щоб вологи не було. Ну і все, все заганяємо опілька. Опілька загнали, зараз беремо домкрат, вдягаємо рукавички, піднімаємо заднє колесо, знімаємо і я показую, що у нас там буде відбуватися. Цього разу я на опиті вже у сусіда взяв мощний ключ і зірвав. Ну, трохи я тут уже відкрутив, тут ключом зірвав гайки. Все, зараз відкручую і покажу, що ми будемо робити. Це тільки що було, блін. Забув цю переноску. Добре, що у сусіди є гарні, позичили. То що тут, блін, на шуріку, шурік теж взяв. На шуріку тут, я не знаю. Ну, менше метра. Провід, піпець. Ну і фен же ж теж, якщо сушить прийдеться. Коротше, все, полетіли. Що ми будемо робити? Трохи от заіржавіло. Ми зараз його зачухаємо тут. І обробимо. І пускай воно, ну, зачухаю. Я змию тут пісок, тут де воно з цей. Отак, я цю захисту нічого не буду знімати, а отак по половину зроблю. Тут все позакриваю, щоб воно не цей, пружини. Пружини теж, до речі, нові стоять. Стойки нові, пружини нові. Грошей вклалося в цю машину немало. Десь півтори тисячі я точно вклав. Все. Тоді зараз запускаємо дирчик, зачищаємо і замиваємо. І запшикуємо проти ржі засібом. Трохи зачищать. Так, саме головне забули. Саме головне — це захист для очей. Отак от зараз чпиньк. І поїхали. Якраз і фонарик буде підсвічувати. Так, ну тут, конечно, блин, он там мусор всякий. Так, щось воно зараз, секунду. Поїхали.
Так, зараз зачищу двома руками, да і включусь, то що незручно. У нас тут виходить помалу. Тут, звісно, кратерці вже такі, блін, сильні. Але потрохи вичищаємо. Тут де менше було, ну тут зовсім трохи менше. Зараз тут підчищу. Крило ще оригінальне, G M написано. Так що. Так, зараз ще позачухиваю, надіюсь, що дирки сквозної не буде. І будемо запшикувати. Короче, помив. Ну, максимально, що можна було, зачу-, зачухав. Помив, зараз оброблю, зберу його назад. І треба буде на мойку поїхати помити, тому що в гаражі мить це, конечно, вообще жопа. Тут, блядь, во-первых, що ж срака буде. А по-друге, що я не розраховував, що воно таке буде грязне. Я вчора машину мив. Так що зараз зачухаємо, обробимо, з тої сторони так само зробимо і поїдемо на мойку, помиємо арки. А оцю сторону, ну тут теж трохи є. Менше, але є. Начебто тут тільки отут і все. Зараз зачищаємо, потім включусь, подивимося, що тут. Теж трохи є. Ось отут. Тут вам зовсім трохи починалося, але я його зчесав, нічого нема. А тут от кратерці пооставались. Ну, таке, до ідеала, звісно, я не зніму його, але вже буде хоч трошки краще. Не буде далі йти забивати. Все, зараз оброблю, поїду на мойку, позбиваю тут пісок на самообслуговуванні. Пообідаємо з доцюнею і трошки пізніше приїдемо та зроблю антикором. Загнав, зараз поїдемо, арочки обмиємо, скільки це буде можливо. Звісно, тут таке обдуємо все, потім гаражі домиємо, ну і обробимо. Ой! Фу, задовбався я вже, якщо чесно, піпець. В гаражі все намили. Ми будемо, напевно, не повністю тут все задувати. Я задую отак от десь по це кріплення. Отак. І тут. Десь так. Може отак. І по болту так. Шк.
Коротше, задуємо як задуємо. М, Тут, звісно, буде цікаво його задувати зверху. М, Надіюсь, собі лице не задую. Все підготовлюємо. Е, Що ми тут ще зробимо? Зараз ми обклеїмо все, висушимо тут, вичистимо і будемо цей. Будемо обробляти. Все. Включусь, як уже почну або обробляти, або оброблю. Що ми обезжириваємо? Антисилікон беремо, зачухиваємо тут всю грязь, яку можна. Воно, звісно, що сильно її там не вичухає нормально, але ж трохи краще буде. Все зачухиваємо і обклеюємо. Будемо спочатку цинкарем тут запшикаємо, а потім вже будемо обробляти. Обклеїли трохи, щоб на кузов не попало. І тут знизу теж болт, щоб не за цей. Ну, якось так. Все зараз цинкарем і антигравієм обробляємо. Саме фігня, оце що треба балони три-чотири хвилини колихати, щоб воно збилось там нормальна фарба. Добре, що в мене опит в цьому є ділі. Полетіли, полетіли. Що, ну таке у нас вийшло, це цинкар. Е, що я феном просушив його в два рази, його закатав цинкарем. В два слої. І цей феном просушив. І все, зараз будемо антигравій накидувати. Що балоном покористували, щоб він не засох тут всередині, треба випускати з нього состав, який в нього є. Ось, перевертати його так і повністю там, о, поки не почне просто газ виходити. Тому що якщо так не зробити, потім вже все, балон буде плювати, а не розпиляти нормально. Так що майте на увазі. Ну так от у нас виходить ця вся штука. Потроху. Це перший слой.
І ще, думаю, один зробимо. І достатньо. Що, така красота у нас получилась. Тут я в три слої зробив, тому що тут вообще ж метал. А тут просто обновив. Ну, так воно вийшло. Ну, чітко все. Все, зараз збираємо все назад. І розбираємо ту сторону і робимо так само. Так, ну що, тут теж цинкарем обработал з цієї сторони, з наступної. Зараз позаклею тут і тут по пластику. І будемо ще раз зробимо цинкарем і будемо оброблювати антигравієм. Включусь вже, коли буде готовий результат. Ну що, вийшов такий у мене результат. Обробив я арочки. Все бомба. Зараз познімаю всі ці пакетики, монетики з цих з болтів, щоб на мене потім не плювались на С Т О. І все, колесо ставимо і все готово. Так, окончательный результат. Тут еще красочка у меня по вин-коду есть. Я ее так чуть-чуть прошел, как, как было. Ну все, поз- познімав, все тут нічого не засране. Все це, болтики теж, все чітко, тут теж всі кріплення. Чики-пуки. Все. Ставимо колесо і все готово. Клеїмо цю штуку. Є у мене двохкомпонентний клей. І я його зараз отак приклею, тому що воно торчить негарно. Буде трошки краще. Не так, як заводу, але трошки краще. Клеєм заклеїв там і заклеїв стрічкою скотчем. Трохи хай так побуде, потім зніму. Ну і тут теж там засохло, начебто все, все good. Все good. Ну, виглядає добре. На перший час вистачить, але треба там по хорошому піскоструїть, тому що це ненадовго буде. Може, на пару років, головне, щоб воно там не згнило. Так що якось так. Кому подобається, підписуйтесь, ставте подобайки. Дякую, що ви зі мною. Я закриваю гараж і полетів додому.